Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд дачі, яку зробили для постійного проживання, зробили з дачі будинок. Знайомтесь, Влада і Даніл.
Привіт!
<laughs> Вони придбали дачу два роки тому.
Привет.
Це була звичайна дача, двохповерхова, маленька, з городом. І зараз подивимося, що тут.
Бассейн, я смотрю, у вас есть.
Да.
И фильтр. Вот этого нам не хватает.
Тут було в нас все в городі. Ми просто все перекопали, засіяли газоном. Це не рулони, це ми самі сіяли. Тут зробили
Таку доріжку.
доріжку.
У нас також таке є. <laughs>
Тут в нас канава. Робили самі ці камінчики. В нас на Ютубі є канал.
Ми залишимо посилання. Така цегла. А чому не можна прибирати цю канаву?
Бо тут тече вода від всіх сусідів. Коли погана погода, тут протікає водичка у всіх сусідів.
Клас. <laughs> Зона відпочинку.
Так, тут ми зробили таку качельку. Вночі вона дуже гарно світиться. Цю ялинку ми теж садили самі. Ми купили її приблизно такою, десь рік, півтора роки тому. І ось яка вона вже тепер виросла. А, так.
Вище, ніж ти. <laughs>
<laughs> Тут є шишечки гарні. Вночі вона в нас світиться, бо тут є гірлянда.
Класно.
Гірлянда в нас на сонячній батареї.
А забор?
Забор ми поставили в цьому році. Довгий час у нас тут просто була сітка.
Я бачу там гамак.
Так.
<laughs> Зараз покажемо гамак. У нас нема куди зачепити на дачі. А ви придумали. Стовпчик потім вкопали, да? Було дерево.
Так, тільки його потрібно ще раз покрасити, бо тут він почав трішки злазити. Так, тут класно в нас.
<laughs> Все ще в ремонті, в будівництві, ще в процесі. Це не готовий результат.
Да, трішки в нас щось зроблено, щось не зроблено. Тому так.
Потім ми покажемо ще й готовий результат також.
Да.
<laughs> Покажемо терасу, це, мабуть, останнє з останнього, що робили. Так?
Так.
Первый раз в жизни на гамак. Так. Опа. Проверка прочности деревьев. Опа! О!
Нам надо гамак чи ні?
А, а как раскатываться? Ну? Раскатывайте деда.
О!
О!
О! <laughs>
Ну прикольно. А можно прохладительные напитки какие-то?
Трошки пізніше, Саша.
Да.
Тут ми своїми руками почали робити мангальну зону. Це у нас з бетону. Тут залишки у нас газобетону. А підлога в нас плита залита бетоном. Не продовжували сюди класти дерево, бо тут буде в нас завжди вогонь, і це вогненебезпечно, якщо тут буде дерево.
Прям завжди, завжди буде шашлик. <laughs> Водичка тут є.
Так, вже все проведено.
Дуже зручно, що дуже поруч. Водичка, стіл, можна відпочивати.
А ты показывала, что в конце участка вообще-то лес? Какой вид?
Бачили? Тут посадка, а за посадкою поле. І там сусідів нема.
Да, очень красиво. И справа, и слева соседи нет. Тут, тут огород, и, и, и тут э, сказали, редко кто-то бывает.
Також нема?
Очень красиво.
Клас. <laughs> Що, подивимось, що всередині?
Пішли.
Собаки тоже.
Нічого собі. О!
Так, а ты от, от края отходи.
Так.
Спокойно.
О!
Спокойно. Спокойно.
О!
Клас!
А за
Спокойно.
Оце
что? А за
Спокойно.
кабанчики.
что?
Тихо, тихо.
Так, давай поки буду тікати.
Я уже жду, когда, когда они начнут кусать. Так, я так понял, все еще в процессе, что
Так.
Так.
это еще не финал.
Так, тут е, якийсь у нас угол зроблений, якийсь не зроблений.
Так, свет включи.
Це у нас двері від собак, бо тут у нас диван, і собаки постійно його гризуть.
Так.
Це у нас кухня.
Кухня. Так. Ой, сюди. Клас.
Тут грязно.
<laughs> Це ще в процесі. Дивіться, який вигляд з вікна.
Тут в нас, тут в нас була лестниця на другий поверх.
Клас. О, я пам'ятаю. До речі, ми цю дачу дивилися е, буквально за півроку, як її
Так.
Да.
придбали, можливо, навіть пару місяців.
Но у нас столько энтузи- энтузиазма не было, чтобы настолько все переделать. Чтобы вы понимали, от дачи остался только э, вот, кухня.
Перший поверх. О, оця кухня і
Да.
Кухня, а все остальное было переснесено и перестроено.
кімната.
И туалет же у вас тоже внутри.
Да.
О,
І один з плюсів цієї дачі був то, що тут була вже постійна вода з самого початку.
вода есть? О, красота.
Централізована, а не з Дніпра.
Так, і ця кімната вже була, але ремонт, звісно, тут вже робили інше.
Так, ну ми його буду, будемо все одно переробляти, бо це такий.
На деякий час ремонт.
Да.
И это все делает э, люди, которым... Э, у тебя сколько лет?
двадцять три роки.
двадцать, двадцать три года сами купили, сами все делают. Это вообще, это очень круто.
Е, я пам'ятаю, що на гроші з весілля, так?
Так.
Придбали будинок і почали будувати.
Что у вас еще интересного показываете?
<laughs> Буржуйка.
Телек прикольно тут сделан.
Да, буржуйка. Так ми е, отоплювалися десь рік, напевно.
А зараз яке у вас буде опалення?
Зараз в нас вже є котел і в нас проведена е, підлога.
Тепло.
Так.
Клас. А покажеш котел? <laughs> Так.
Це в нас типу котельня.
Угу.
Тут все таке негарне. <laughs>
Але це поки.
Так.
Так, а что а шо на втором этаже?
Це на дровах котел у нас. На другому поверсі в нас дві спальні буде. Там взагалі ми ще майже нічого не робили.
Піднімаємося. <laughs>
Так, я, наверное, быстро и приду.
Ага. Так. Ого, тут місце.
Так, тут у нас типу готель для друзів.
Оу! <laughs>
Три місця тут є.
Клас. <laughs>
Недавно ми встановили на, нарешті вікна, бо в нас два великих панорамних вікна, і вони вийшли нам дуже дорого.
Величезні. <laughs> Ремонт це, в принципі, дорого.
Так что не надо только надходи.
<laughs>
О, ну тут мне нравится, если честно, больше. Тут такой, такая комната, комната большая, вид на весь участок.
Тут стеля висока.
Классно.
Ну тут ще буде перегородка,
Угу.
бо тут будуть двері.
Ага. Так, там ще одна кімната.
Так, це буде типу наша кімната, а це типу дитяча.
Клас. Також з таким гарним вікном.
Да, це ми закуповуємо вже все для утеплення будинку.
А эту лестницу вы хотите еще этаж пристроить или как?
<laughs> Це буде третій.
Куда она идет?
Там у нас, там у нас є третій поверх.
Але третій то вже криша, да?
И тоже вид такой красивый, покажешь?
Так.
Дуже круто.
А це те, заради чого взагалі почалося наше будівництво. Бо нам потрібна була ванна і туалет.
О! <laughs> Клас! Дивіться, яке дзеркало.
Вау, тут прикольно.
Клас. Диви, яке дзеркало.
Тут у нас вже майже все дороблено.
А песики, а песики.
Клас.
Начали с ванны, не смогли остановиться.
Взагалі хотіли перебудувати тільки ванну кімнату, я так розумію.
Так.
<laughs>
Хотіли взагалі прибудувати з іншої сторони. І якось понеслося.
І вже другий поверх з'явився сам по собі.
И место еще вот для, для вещей есть место.
Да, тут у нас типу кладовка.
Все спрятано, стиралка спрятана.
Да.
Також віконце є.
Тут в нас, в нас майже вже дороблений ремонт. Тут трішки потрібно а, кутики повісити, там плитку і доробити так, стелю.
Ну и потолок, да, добавить.
І все.
Одразу видно, не п'юща родина, друзі. <laughs> Ніхто не п'є. Мені треба келих, ніхто не п'є. <laughs> ЗОЖ. Ваш заказ.
У себя в машині.
Це Лілу, це Барі.
Ты смотри, они сейчас камеру съедят. Дорогая съемка будет.
Ого. Кабан. Ну, кабан.
Кабанчик, кабан.
А ти красотка. Все, друзі, такий вийшов випуск. Не забудьте підписатись, поставити лайк і залишити якийсь коментар. Пишіть, як вам. Посилання на Владу і Данила залишимо в описі.